До нас звернулася пацієнтка, пройшло три місяці від моменту операції. Ем, Пацієнтка ходить активно, е, позбувається допоміжної опори, ходить самостійно, е, больові синдроми стали набагато менше. Е, Ви знеболююче приймаєте зараз?
Ні, ні.
Не приймаєте. Е, Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша...
Боялась, але боялася даремно.
Угу.
Дуже було все добре. Персонал супер, відмінний, дуже велике дякую. Увага від врачів, від, від старшого до меншого персоналу.
Угу.
Народилась.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, що е, зважило вас на те, що ви вже собі сказали, що ви готова йти на операцію? Що, якісь больові синдроми виражені?
Больовий, больовий, дуже больовий синдром. Коротша нога була набагато, зараз рівна.
Угу.
Ну і вже довело до того, який дать. Не треба тя...
Порадити.
пораду, не треба боятися.